Мистецтво, що пробуджує пам'ять. У Криворізькому театрі «Академія руху» відбулася унікальна вистава «Реквієм. Чорні дошки», присвячена пам'яті жертв Голодомору. Захід став емоційним нагадуванням про трагічні події, які назавжди змінили долю українського народу. Сім історій болю та трагедії. Актори перенесли глядачів у атмосферу страшних років Голодомору, розповівши історії від імені тих, хто пережив ці жахливі події або ж, на жаль, не зміг їх пережити. Вистава базувалася на свідченнях очевидців – людей, які втратили родичів або самі дивом пережили трагедію.
В цій виставі немає, скажімо так, головного героя, немає другорядних. Це вистава про людей. Всі ми люди, показуємо людей, які пережили страшні часи, які пройшли неймовірні випробування, а хтось не пройшов. І кожен актор, кожен з нас відтворює історію певної людини, тому що саме в цій виставі ми брали за основу хроніки. Це історія люди, які розповідали про своїх родичів, які пережили ці часи, або вони самі були дуже маленькими, коли був голод.
Подія зібрала значну кількість глядачів різного віку, які високо оцінили старання акторів і глибину змісту вистави. Емоційна гра та реалістичність виконання зробили захід не просто театральним дійством, а потужним символом національної пам'яті. Режисер вистави Сергій Бельський підкреслив, що метою вистави є не лише вшанування загиблих, але й глибше усвідомлення причин та наслідків Голодомору. Вистава «Реквієм» стала важливим нагадуванням про злочини тоталітарного режиму, який прагнув знищити українську ідентичність.
Я думаю, що ми маємо про це говорити. Про це говорити, тим паче, що ворог і сьогодні, і тоді у нас виявився один. Це наші північні сусіди, які задають ужасного клопоту сьогодні нам і задавали нашим пращурам, починаючи з часів колективізації з двадцятих років. А сама вистава, ну, це все пов'язано з болю родин, з втратою дітей, з втратою чоловіків, втратою, ну, повністю з втратою, як знищували українців всі ці роки. І, на жаль, сьогодні це продовжується. Це відчуває, це відчуває кожне місто.
«Чорні дошки» – це більше, ніж вистава. Це заклик берегти історичну правду, не забувати про ті страшні часи і не допустити повторення подібних трагедій. Театральний захід став важливою частиною культурного життя міста, об'єднавши людей у скорботі та спільній пам'яті про жертви геноциду українського народу. Маргарита Назаренко, Максим Мурашов, Перший міський.